Президент США Дональд Трамп надав Україні дозвіл на далекобійні удари по цілях у глиб Росії. Про таке в ефірі Fox News заявив спецпосланець президента США Кіт Келлог. Він зазначив, що це рішення також підтримують представники адміністрації Трампа.
I just want to.
Я лише хочу уточнити. Ви кажете, що це позиція президента. Україна зможе втілювати удари вглиб Р Ф, і президент дав на це дозвіл?
I think reading what he has said and reading what Vice President Vance and Secretary Vance, Secretary Rubio, the answer is yes.
Моя думка, яка базується на його заявах, а також коментарях віце-президента Венса, держсекретаря Рубіо, відповідь так.
Use the ability to hit deep right the sanctuary.
Використовуйте здатність завдавати удари вглиб території.
That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that uh, President Zelensky asked President Trump to get Tomahawk missiles, which give you a depth.
Більше немає таких місць, де можна було б сховатися. Ще один аспект на користь цього: минулого тижня президент Зеленський попросив у президента Трампа ракети «Томагавк». Вони дозволяють такі удари.
They're really good systems. America makes the best systems in the world.
Із США ведуть переговори про продаж європейцям ракет «Томагавк». Про це повідомив віце-президент США Джей Ді Венс в ефірі телеканалу Fox News. Він підтвердив, що адміністрація Білого дому дійсно отримала відповідний запит від України, але поки остаточного рішення щодо відправки ракет немає. Його ухвалюватиме президент Дональд Трамп.
Because of the president's leadership.
Завдяки лідерству президента тепер європейці купують зброю у Сполучених Штатах, а не отримують її від нас. Ви запитали про томагавки. Це питання, щодо якого остаточне рішення прийматиме президент. Президент зробить те, що найкраще відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки. Це головний принцип, яким він керується у своїх рішеннях щодо зовнішньої і оборонної політики. Той самий принцип ми застосовуємо і до відповіді на питання про томагавки.
У Молдові відбулися парламентські вибори. Триває підрахунок голосів. Це ве ка обробило дев'яносто дев'ять цілих сімдесят чотири сотих відсотка голосів. За цими даними лідирує правляча партія «Дія і солідарність», яка підтримує чинну президентку Майю Санду та проєвропейський курс країни. У неї п'ятдесят відсотків голосів. Оскільки у Молдові діє достатньо високий прохідний бар'єр – п'ять відсотків для партій і сім відсотків для блоків, а голоси за політичні сили, які не проходять у парламент, розподіляються між партіями-переможцями, то з великою вірогідністю партія Майї Санду отримає монобільшість. Мінімум п'ятдесят два мандати зі ста одного місця у парламенті. І ця кількість ще може зрости. На другому місці проросійський патріотичний блок на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном. У нього менше двадцяти п'яти відсотків. До законодавчого органу Молдови також проходять блок «Альтернатива» близько восьми відсотків голосів, а також партія, яку звинувачують у зв'язках з Еф Ес Бе «Демократія вдома». І наша партія популіста Ренато Усатого.